Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає в перший день зими. Місяць іде знаком Овен у понеділок, і це янська активна, дуже оптимістична енергія. Сьогодні добре проявляти лідерські якості, рухатися вперед до власних цілей. Хороший день для ділової активності, для роботи і спорту. До 13 години триває найкраща і найконструктивніша частина дня. Місяць буде робити гармонійний аспект із Марсом, що додасть нам більше енергії і можливості досягати власні цілі. Дуже хороший час, до речі, для фізичних навантажень. Після першої години дня і до 9 на небі тримається напружений аспект між місяцем і Юпітером. В цілому непоганий час, але потрібно правильно розставляти пріоритети, тому що задач і бажань може бути набагато більше, ніж ми в змозі реалізувати за один день. Бажаю вам хорошого і продуктивного тижня.